Що там в твоєму житті відбулось, коли тобі було десь 5,5, хто там тебе так зрадив?
Дід розстібав штани і садив зверху.
Твоя психіка тоді ще не розуміла, що саме відбувається, але для тебе це була дуже жорстка травма. Зараз ти це ти за день до цієї події. І там з'являюсь я біля тебе, підходжу до тебе і кажу: сонечко, там завтра так трапиться, що твій дідусь роздягне тебе, посадить до себе на коліна і почне мастурбувати. Просто попереджаю. Але тобі потрібно буде там відстояти себе. Потрібно буде взяти палку і вдарити йому, прям вдарити його по його органу. Почула? І потім розповісти всім, батькам, сусідам, всім розповісти. Почула?
Почула, але я боюсь.
Я розумію, довірся мені зараз. Давай, ти це ти на наступний день. Да. Бере тебе дідусь, сажає до себе на коліна, знімає труси і починає мастурбувати. Ти все знаєш. І знаєш, що тобі потрібно відстояти. От зараз хватай там якусь палку і прям почни йому штрикати, прям давай, прям його орган. Прям зроби йому боляче. І кричи. І кричи, я тобі сказав, прям зараз, кричи вголос. Мені потрібно, щоб ти зняла ізольованість і прокричала, емоції дала можливість вийти з тебе. Кричи і бий його по органу.
Не можу.
Можеш. Я не допоможу тобі.
Не виходить.
Я не допоможу тобі тоді. Кричи. Вголос. Вголос. Давай. Давай. Давай, умничка, звільняйся, звільняйся, давай, виходить, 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 давай, відпускай. Я тобі чітко підсвітив в регресії, що саме з тобою трапилось. І моє завдання як спеціаліста перезаписати цю реакцію, створити в психіці нові нейронні зв'язки, щоб в тебе було порівняння, що ти змогла, що ти можеш себе відстояти. Тому що люба травма, вона формується, коли щось відбувається, та перше, неочікувано. Для тебе там ця ситуація відбулася неочікувано. Друге, ізольовано. Коли ти замовчала в собі, нікому не розповіла, не прожила ці емоції. Третє, драматично. Ну, вибач, коли дідусь з шестирічною дівчинкою, це драматично. Від цього сформувалась твоя біль, з якою ти звикла жити в цій болі. По-іншому ти не знаєш, як жити. Тому, якщо говорити про другорядну вигоду, тобі краще залишити цю біль і жити з нею, ніж дозволити собі жити по-іншому. По-іншому для тебе набагато страшніше жити, тому що ти не знаєш, як.
Не знаю як.
Тому залишайся з цією болью, але поступово почни її трансформувати в якийсь інший стан. І давай почнемо з того, щоб ти пробачила дідуся. Пробачиш його? Відстояти не змогла. Пробачиш його?
Так.